Вітаю вас, шановні колеги. Дякую за можливість представити презентацію, яка має назву «Off-label застосування ліків», і ми будемо говорити про ліки, які застосовуються саме в педіатричній анестезіології. У мене відсутній конфлікт інтересів, і на початку я хочу нагадати визначення, що ж означає off-label використання. Це застосування зареєстрованого лікарського засобу не за призначенням, тобто використання лікарського засобу за показаннями або у віковій групі, або іншій категорії пацієнтів, або у дозуванні, або способом введення, що не зазначені в короткій характеристиці лікарського засобу. А таке визначення нам дає Закон України про лікарські засоби, до якого, до речі, минулого року були внесені зміни. І одна з таких змін, вона передбачає внесення змін в інший закон, який про основи законодавства України про охорону здоров'я. І зміни полягають в тому, щоб додати ще одну статтю 44 з індексом 2 про застосування зареєстрованого лікарського засобу не за призначенням, тобто off-label use. А тут треба зазначити, що в принципі за умови того, що пацієнт буде проінформований, важили всі ризики і користь, а головне, що ви проінформували пацієнта і він дав згоду на те, щоб такі ліки використовувались, в принципі, це положення вас захищає і дає вам можливість використовувати препарати, в тому числі off-label. Ну, але звертаю увагу, що препарат має бути зареєстрований, тому що про незареєстровані препарати там є окремі інші статті. Перш ніж препарат прийде до кінцевого споживача, він проходить дуже-дуже довгий шлях. І від відкриття та дослідження нової речовини і до вже отримання ліцензії. І на цьому шляху проводяться багато досліджень, як доклінічних, так і клінічних. Кожний показ, кожна доза, кожний шлях ведення, він на передреєстраційному етапі підтверджувався низкою досліджень. І якщо робити певні зміни в інструкції, то це треба подавати знову ж таки на реєстрацію препарат повністю з з реєстраційним досьє. Тобто це дуже довгий шлях. Тому виникають питання щодо використання препаратів off-label, але за умови, якщо певна ефективність та безпека такого використання препарата, вона була досліджена в якісних дослідженнях, але їх було недостатньо, щоб ці покази або спосіб застосування увійшли до інструкції. А якщо інструкція – це і безпосередньо вже для кінцевого споживача, Європейська агенція ліків ще має для медичних працівників SMPC, це коротка характеристика лікарського засобу, де міститься вся необхідна інформація, в тому числі і по ефективності, і безпеці, і якими дослідженнями це було підтверджено. Європейська агенція має такий складний і багаторівневий підхід до вирішення питань користі і ризиків, тобто оцінка користі, ризик для того, щоб дозволити в тому числі off-label використання. А є модифікація, яка спрямована саме на дитячу популяцію, і ну, тут на слайді ви бачите, що це також іде такий зважений і довгий виважений процес. Ми знаємо, що в принципі дослідження є, ми можемо використовувати препарат, а з іншого боку, то же саме інструкція або в SMPC не прописані певні рекомендації, певні дози для використання препарату, тобто конкретно як його використовувати не вказано. І це, в принципі, така дилема перед анестезіологом стає, на що орієнтуватися, на які дози орієнтуватися. І різні країни мають свої підходи, але вони схожі між різними країнами в тому, що проблема вирішується спільно з фармацевтами. Ну, от так, наприклад, для прикладу зараз переведу вам декілька препаратів і в деяких країнах, як вирішується це питання. Ну, Італія. В Італії, ось ви бачите, така гарна є стаття про використання, off-label використання препаратів в педіатричній паліативній медицині.
А в них є такий закон 648/96. Якщо ліки входять в список, ну, прилагається до цього закону список ліків, і якщо препарат входить у список, то держава має оплачувати пацієнту лікування даним препаратом. І ви бачите, що такі препарати, як дексмедетомідин, кеторолак, кетамін, мідазолам, ондансетрон і фентаніл, тобто ті препарати, які ми не уявляємо свою практику без цих препаратів, а вони саме тим способом застосування у групі паліативних пацієнтів, вони вважаються off-label. Тобто в даній статті автори добилися того, щоб дані препарати були включені в список до цього закону, і пацієнти за рахунок держави можуть отримувати ці препарати. Дексмедетомідин, він набирає популярність в нашій країні і все більше використовується, в тому числі і в педіатричній популяції, але він також є препаратом off-label застосування для дітей. І крім того, ще і шляхи його застосування також є off-label. Було таке дослідження в 2021 році, яке автори провели опитування серед лікарів, членів Європейської спілки педіатричних анестезіологів Нової Зеландії, Великобританії та Ірландії та в Сполучених Штатах, ці спілки Асоціації педіатричних анестезіологів, вони відповідали на певні запитання про використання імі дексмедетомідину, і дослідження показало, що здебільшого використовується для процедурної седації, і дози ви бачите на слайді, які в середньому застосовуються для седації, премедикації і седації в інтенсивній терапії. Але що цікаво, що ви можете помітити, 96% це в Сполучених Штатах, тобто майже всі лікарі використовують дексмедетомідин, і, звісно, це пов'язано з тою регулюючою схемою, яка є в Сполучених Штатах. І У Великій Британії, навпаки, дуже малий відсоток використання дексмедетомідину у дітей в анестезіології, і це більшою мірою пов'язано з тим, що дексмедетомідин є off-label в анестезіології взагалі, хоча деякі анестезіологи використовують, але його просто немає, він недоступний в операційних. І його можна використовувати лише в інтенсивній терапії в Великобританії, тобто він ліцензований, а для анестезіології не ліцензований. І в тому числі для педіатричної анестезіології він також не ліцензований. На запитання, що вас стримує використовувати дексмедетомідин, більшість респондентів відповідали відсутність локальних протоколів, відсутність самого препарату, це було характерно для лікарів з Великобританії, і відсутність певних тренінгів з використання дексмедетомідину, це практично всі як фактор, який стримує. Не дивлячись на те, що у Великобританії він не ліцензований, є такий гарний в них ресурс про внутрішньовенне використання препаратів, і де розписані всі і дози, і як розводити препарати, як його зберігати, як він там взаємодіє з іншими препаратами. Ну і дексмедетомідин, ви тут можете бачити підтвердження, що у новонароджених та у дітей він не ліцензований, unlicensed, і він може використовуватись лише у седованих та інтубованих пацієнтів і лише спеціалістами, і в тих ситуаціях, коли стандартна седація або застосування стандартних ліків для седації не доступні або не мають успіху. Так. А щодо інтраназального шляху введення, не тільки дексмедетомідину, але і інших препаратів, це також є off-label шлях. Існує або пропонується два способи введення: це закапування із шприца або піпетки безпосередньо у ніздрю і розпилювання через пристрій Mucosal Atomizer Device, ну, тобто такі пристрої для розпилювання на слизові оболонки. А він складається, ну, він насаджується, він має Luer lock отвір, і він підходить до шприца з таким же самим Luer lock ом. Цей пристрій, він має внутрішній об'єм, і його треба враховувати, коли розраховуємо повну дозу препарата. І концентрація, і об'єм має бути Так, щоб загальний об'єм складав 0,2-0,3 мл у кожну ноздрю. А більший об'єм він не є ефективним. А оцей мертвий простір треба розраховувати, і для наркотичних аналгетиків та діазепінів необхідно мати на поготові препарати-антагоністи флюмазеніл і налоксон, ті, що в нас в наших умовах вони існують. Ну і ще вони дають таку рекомендацію, що після того, як ви набрали препарат, ще і така повітряна бульбашка має бути, щоб допомогти препарату під тиском зайти і розпилитися у ніздрі. А є певні дози, і погана новина те, що, ну, по-перше, в нас немає тут з переліку цього, в нас немає діаморфіну і клонідин ми не можемо у дітей використовувати, і тут дуже таким дрібним шрифтом написано, але хороша новина: по даному QR-коду ви можете завантажити повністю цей документ і там не тільки побачити цю таблицю, але і певні такі детальні рекомендації, як правильно використовувати ліки для інтраназального введення. Чи можна вводити в периферичну вену адреналін чи норадреналін? Так, можуть, пишуть вони, але якщо центральний доступ недоступний дійсно і затримка вазопресорної інотропної терапії скомпрометує пацієнта. А іншою умовою є використання повинно бути лише короткочасним і лише доти, доки не буде вставлено центральний венозний катетер. Тобто його лише за крайньою необхідністю можна використовувати. Загальні принципи використання – це використовувати велику вену, надійно встановлений і проксимально встановлений катетер, і вводити лише один засіб з вазопресорною дією через одну периферичну канюлю. А при цьому має бути певний моніторинг, це контроль, електрокардіографія, інвазивний моніторинг артеріального тиску, або, якщо він не інвазивний, то кожні 3-5 хвилин до досягнення стабільності, а потім кожні 10 хвилин. І документується огляд місця введення, навколо введення канюлі кожні 15 хвилин протягом першої години і принаймні один раз за годину після цього на предмет виявлення ознак флебіту. А також є схема дозування, як розводити, яка концентрація має бути, з якою швидкістю вводити препарат. Ви це також можете побачити і або у запису потім на цьому слайді, або якщо перейдете за цим QR-кодом, то можете побачити весь документ з певними рекомендаціями щодо застосування даних препаратів у периферичну вену. Ну і завершуючи доповідь, які висновки можна зробити, що в принципі ми можемо використовувати off-label препарати або спосіб введення у дітей, якщо немає альтернативи, якщо користь дійсно переважає над потенційною шкодою. Обов'язковою умовою є проінформувати пацієнта і отримати його згоду на це. Причому діти до 14 років – це згода батьків, а від 14 до 18 має бути дві згоди, як батьків, так і самої дитини. І повинні бути локальні протоколи, розроблені клініцистами разом і з фармацевтами. Це було б ідеально. І, звісно, всі члени команди або всі учасники цього процесу, включаючи і пацієнта в тому числі, який підписує угоду, мають і готові нести відповідальність за результати лікування або за наслідки. Дякую вам за увагу.